Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Я Дмитро Тузов, наш спеціальний ефір триває. Ми з вами збираємо на реби, на системи радіоелектронної боротьби, на засоби захисту від дронів на оптиковолоконному зв'язку від російських дронів-вбивць і на обладнання для стабілізаційного пункту поблизу лінії фронту. На все це ми, власне, акумулюємо кошти і звертаюся до тих, хто хоче, хто може і хто не втомився. Взагалі не час згадувати про втому, розуміючи, що наша армія в окопах стримує ворога. Реквізити в описі до цього відео. А я починаю цей сегмент ефіру із такого, із такої амбіційної заяви президента Франції Еммануеля Макрона, який в соцмережі X повідомив про те, що Франція бере на себе відповідальність за те, щоб в Європі панував мир, і що для країни це фундаментальний інтерес. А на зв'язку з нами Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пані Дмитре.
Амбітна заява президента Франції, погодьтеся, так? Це може бути спробою перехопити ініціативу американського президента Дональда Трампа?
Ну, з точки зору наповнення інформаційного ефіру і його бездумності, неточності, безобразності, то конкурентів у Доні Трампа не було, немає і навряд чи, особливо в політиці, найближчі роки й десятиліття з'явиться. А от що стосується працездатності і таланту дипломатичної дипломатії, то все рівно із французами ніхто ніколи не порівняється, бо це неможливо. Такої невтомності і такої дипломатичності, акуратності в роботі із партнерами, із союзниками, як це роблять французи, зробити ніхто не може. Це я вам кажу як і дипломат колишній, і викладач. Французи вміють це робити, вони вміють знаходити слова, які досягають мети і вміють переконати співбесідника в тому, що і як необхідно робити.
А, це цікаво, так. Тобто най, наймайстерніша дипломатія у французів, я так зрозумів.
Ну, дипломатія французька, вона так і називається – дипломатична дипломатія.
Дипломатична дипломатія. Скажіть, будь ласка, а що стоїть за такою амбітною заявою французького президента, розуміючи, що а, ну, Європа має обмеженим, на жаль, потенціалом без Сполучених Штатів Америки, якщо уявити собі таку ситуацію, надавати допомогу Україні? Можливо, я не знаю, це я так міркую вголос, можливо, саміт Європейського Союзу, який скликав Еммануель Макрон, надав йому певної впевненості, можливо, якісь перемовини за лаштунками йому надали можливість таке сказати.
Ну, пане Дмитре, ми то з вами знаємо, що першу зустріч на тему, яка обговорювалася, скликав Макрон двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Вона скликана була двадцять четвертого, зібрались вони двадцять восьмого у складі аж тридцяти трьох учасників, де були країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, де, власне, обговорювали тоді вперше питання а, військового контингенту і його можливість направлення до України. Пам'ятаєте, тоді шість держав підтримали Еммануеля Макрона. А якщо хтось думає, що весь цей час Макрон не працював у цьому напрямку, то це не так. Він працював цей весь час, бо насправді ці дні, де про що ми знали, де відбулися оголошені саміти, неоголошені, закриті, онлайн-саміти, офлайн саміти, відбулося дуже багато зустрічей, де країни Європейського Союзу були розбиті на певні групи, так як це було рекомендовано на основі аналізу, який робився Європейським агентством оборонних технологій, бо воно має сьогодні інформацію, яка ситуація з оборонно-промисловим комплексом кожної країни, які видатки на бюджет, яка армія, чим воно дише і так далі. В співпраці цього агентства із штаб-квартирою НАТО ці питання були визначені, і тому зустрічі, власне, і були розбиті на такі групи. Першою групою була восьмірка країн, які дуже тісно співпрацюють з Україною, які надають допомогу, які мають нові відкриті ними форми співпраці. Ну, за, наприклад, як там датський варіант, де абсолютно чітко стало зрозуміло, що а, Україні необхідні гроші, а і окремі ресурси, і якість продукції, кількість, швидкість її ціна буде кращою, ліпшою і конкурентноздатнішою, ніж те, що поставляють з окремих держав. Ну, це вже деталі. Але насправді на цих зустрічах обговорювалося і питання здатності розмістити певні замовлення, розширити оборонно-промисловий комплекс. Наступне, і питання щодо контингенту, можливого контингенту. Спричинено це було тим, що з Вашингтону надійшло з Держдепу анкета, в якій заявлено була потреба а, протестувати, а що, власне, Європа може а, запропонувати, коли вдасться досягнути підписання мирної угоди. Ну і, власне, на цих зустрічах стало очевидно, зрозуміло, що це ці цифри почали оголошуватися. Разом з тим, зараз європейська спільнота завершує опрацювання доповнень до рішень Версальського саміту березня дві тисячі двадцять другого року щодо розширення оборонно-промислового комплексу, випуску оборонної продукції і розширення сфери допомоги Україні. Не тільки скільки потрібно, а й що потрібно, і що потрібно сьогодні. Завдяки тому, що активно працює Департамент Вісбадені, Агентство оборонних технологій, штаб-квартира НАТО, вони тісно співпрацюють у цьому, і тут розроблена ціла програма, яка оголошена буде після виборів у Німеччині, сума якоїсь, якоїсь сімдесят, сімсот двадцять — сімсот п'ятдесят мільярдів євро. От зараз такі цифри гуляють. Я не можу відповідати за точність цих цифр, але а сума в сімсот мільярдів оголошена міністеркою закордонних справ Німеччини Анною Леною Бербок. На закритій зустрічі у Макрона а, генеральний секретар НАТО оголосив Марк Рютте сімсот двадцять мільярдів.
Уточніть, уточніть, будь ласка, це гроші, які мають європейці витратити на що?
Ну, то таке ж. На оборонно-промисловий комплекс і допомогу Україні. Тобто, в основному.
Ви знаєте, я, я думаю, що, ну, звісно, за пересічних обставин сімсот мільярдів євро – космічна сума. Але виходячи з того, що Дональд Трамп пред'явив Україні чек в триста п'ятдесят мільярдів, мені здається, що для всієї Європи вона, мабуть, ще й недостатня.
Що стосується цих пред'яв із Вашингтона, то тут, пане Дмитре, з одного боку треба розуміти, хто такий Дональд Трамп і що він розуміє під цим. Тут можна і необхідно думати по варіативність. Я вам скажу, що все це дуже неприємно, бо все це руйнує і вбиває насправді союз і, скажімо так, партнерство між Україною, Європою, Сполученими Штатами Америки. Однак у цій ситуації рівень інтелектуальної Європи, рівень розуміння ситуації європейцями, він далеко вище, ніж те, що розумує Дональд Трамп. З одного боку. З іншого боку, розуміючи, хто такий Трамп, і розуміючи, що все це брехня, що він говорить, все це неправда, я хочу вам запропонувати е, таку контроверсійну ситуацію, яка може бути. Я якось почув днями, що президент України сказав, що Дональд Трамп йому дав свій номер телефону. От я би пропонував пану президенту вичекати декілька, можливо, годин, а можливо і діб, набрати і сказати: слухай, Доні, Так і так, ми все рівно в одному човні, давай сідати домовлятися. І повірте мені, Доні на це дуже швидко зреагував. А те, що він ото...
Так чекайте. Але, але ж Доні нервово зреагував на те, що Зеленський відкинув ідею з природними копалинами. І, ну, він би, і, і у відповідь, і, очевидно, у відповідь Зеленський почув би, так от ми ж тобі пропонували угоду.
Чекайте, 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 чекайте. Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекайте. Чекайте, пане Дмитре. Зеленський не відкинув цю пропозицію. Він відкинув а, в тому вигляді, як це було подано. Але я нагадаю розмову по тарифах на газ для Нідерландів, а, про яку говорив із Трампом нинішній генеральний секретар Рютте. Коли Трамп щось там заєрепенився, почав розказувати всякі слова неприємні, на що Рютте відповів: ти почай, почекай гарячкувати. Нам треба знайти рішення, бо це стосується нас обох, а не кричиш там під ніс собі. Те, що ти кричиш, це абсолютно нікого не пече. От, і воно абсолютно нічого не змінить у цій ситуації. Тому давай домовлятися і говорити не про е, п'ятсот мільярдів, не по триста п'ятдесят мільярдів, бо ось, ось ситуація так. Ось дивіться, скільки ви дали, щоб ти не розказував, що я там неправду говорю. Ось витрачено так і так далі. А, а, пане Дмитре, це не та ситуація, в якій треба ображатися. У цій ситуації просто треба йти на діалог, вирішуючи ті нагальні проблеми, які необхідно вирішувати. Бо хтось зараз нам з вами заб'є гвіздок, що там Доні собі лаштує переговорний клімат, а ви йому заважаєте. А ми скажемо, та ні, ми не заважаємо. Ми просто кажемо, що можна і треба думати і так, і сяк, і ось таким чином. Але важливо що? Зберегти союз, не попсувати відносини, бо це політичне а, партнерство, воно дуже дороге в нинішній ситуації, бо насправді ми за це платимо життями. І тут у цій ситуації, знаючи, хто такий Дональд Трамп, я не нав'язуюся, як кажуть у нас у селі, я просто кажу, що так можна зробити.
Роман Безсмертний з нами на зв'язку. Пане Романе, а ви звернули увагу на важливу обставину, що Зеленський же не відкинув цю ідею. Він сказав, що таку угоду треба доопрацювати, а в, а в Вашингтоні це сприйняли як образу, судячи з тієї інформації, яку, яку я чую. Та? Це, це справді дивна історія. А загалом, знаєте, от ви, ви згадали Версальський саміт, Мюнхенська конференція, я подумав, як багато символізму у європейців, і не всі вони, на жаль, позитивні, правда? Скажіть, будь ласка, ті повідомлення, які ми отримуємо із Європи від нової адміністрації сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, як вони впливають на європейців, та? Чи немає тут яко, якоїсь деморалізації?
Ні, цього немає. Більше того, європейці просто розуміють, з ким вони мають справу. І тому зверніть увагу, якщо сьогодні заглянути, скажімо, там на Туманний Альбіон, то і Стармер, і Бен Уоллес, і депутати парламенту від більшості і опозиції всі зайняли проукраїнську позицію, сказали, що це все брехня, це все неправда. А от все, що говориться, це абсолютно не відповідає дійсності. Ну і ми ж знаємо, що днями і Макрон, і Стармер мають відвідати Вашингтон. Ну і в цій ситуації так само заявили більшість країн Європи, ну хіба що е, сидять і пиво попивають там Орбан із Фіцо, радіють. Ну можу вам сказати, що ця радість буде короткочасною, а досягнення їхні підуть все рівно в пісок. Оце вони зараз бунтують проти санкцій, але ось побачите, через кілька днів буде такий кульбіт, що вони навіть не розуміють, не зрозуміють, що відбудеться. Тому що насправді, а чому сьогодні заявляє Бессент, санкції можуть бути зняті, можуть бути не зняті. Це продовжується гра навколо цього контракту. От, е, такі розводочки собі. Трамп говорить одне, Бессент говорить друге, а українська сторона має сказати: хлопці, ми тут порахували, відпрацювали, ось давайте сядемо зараз, подивимося і досягнемо домовленості. І таки досягати треба, тому що я не один раз казав і буду повторювати, це та галузь і той напрямок, який потрібен і Сполученим Штатам Америки, і Україні. Інша справа, як тут розподілити інтереси так, щоб не було, як кажуть у селі, обидно ні одним, ні другим.
<laughs> Так, і щоб не вийшло невдобно, ну, якщо вже продовжувати. Так? А скажіть, кульбіт, який здивує і Орбана, і Фіцо, а він залежить від активності України, я так зрозумів, яка має вико- викотити власний план.
Безумовно. Безумовно, що він залежить від України в цій ситуації. Ну і тут важливо також те, що е, Україна і Європа зараз вони дуже в близьких, е, синхронних е, відносинах, і між ними постійно йде обмін думками. От, і, до речі, всі розмови, які ведуться Трампом з Макроном, Трампом і Стармером, вони ведуться майже в щоденному режимі, тому що обидва проводять консультації. Вони в них усіх, якщо подивитися офіційні документи, які вискакують на сторінках обох, а вони стосуються реалізації інтересів України. Тому і Макрон зараз, і Стармер, вони в цьому відношенні прикладають дуже багато зусиль.
А як ви думаєте, що би могла Україна покласти на стіл, ще й зважаючи на те, що Дональд Трамп якби поклав відповідальність за Украї... на українців? Це було досить дивно, коли він говорив про те, що у України було три роки, щоб зупинити цю війну. Знаєте, справді, справді це дуже дивно. Але якщо говорити про українську ініціативу, яка має змінити ситуацію, та, і щоб відбувся кульбіт, який здивує багатьох недоброзичливців України, що би мало бути в цьому плані?
Справа в тому, що ідея спільних об'єднаних сил Європи, вона не лише прозвучала на Мюнхенському безпековому форумі, вона вже давно бродить коридорами в Брюсселі, про неї постійно говорить Еммануель Макрон. А сьогодні, коли весь час з'являється інформація, що то американці виведуть війська, то не виведуть, всі розуміють чудово, що виведуть чи не виведуть, а Європа сьогодні стоїть такою, якою війна, є тільки завдяки українському воїну. От. І я оце весь час чую, як наші посадові особи, куди б не приїхали, там дякують, дякуємо за кулі, дякуємо за патрони, дякуємо за ракети, за те, що ви вчасно і вчасно поставили все це. Я все чекаю, що хто-небудь із європейців підніметься і в кінці кінців скаже: ми дякуємо вам і вашому війську за те, що ви нас захищаєте.
Ви знаєте, я чув таку подяку від міністра оборони Нідерландів, та, і це так сталося синхронно, несподівано. У мене немає корони, але я подякував за постачання еф шістнадцять, коли от нещодавно з'явилася інформація. На що він в мережі X відповів, коли українці нам дякують, ми маємо подякувати за те, що вони бережуть мир в Європі. Та, тому, ну, прецеденти є насправді. А
Ну, ви праві, бо тут Нідерланди, як не дивно, здавалось би, для багатьох. Згадайте ще шестирічної давнини історію, коли ми всі думали, а як себе поведуть Нідерланди. То в нинішній ситуації вони ведуть себе дуже коректно, так само, як і Данія. Причому вони на передньому фланзі. І по об'ємах допомоги стосовно валового національного продукту, і по розумінні ситуації. Достатньо процитувати Метте Фредеріксен, прем'єрку Данії, яка каже, що ви дискутуєте, їм треба зброя, а ви продовжуєте говорити тут без кінця.
оце добре, що в Європі є політики, які це чітко розуміють, але подивіться, пане Романе, на наступне. На, навіть на терміни зверніть увагу. Значить, французький президент заговорив про ймовірність французького контингенту на території України. І це сталося, ви нагадали цю дату, це сталося двадцять четвертого лютого на роковини російського вторгнення двадцять четвертого року. Ну, тобто практично рік тому. Зараз подібну ідею озвучив британський прем'єр Кір Стармер.
А не можна сказати, що, ну, якби ідея не прогресує, але так, ну, дуже повільно, на рівні заяв, правда? За цей час росіяни що зробили? Вони запустили в бій північних корейців, а вони наростили виробництво іранських шахедів, а, і ще й залучили північно-корейську балістику. А світ, світ диктатур рухається значно швидше. Ну, просто треба це визнати. А скажіть, як, як нам зараз розбудити Європу за нинішніх обставин, за нинішнього шоку від а, в Мюнхені, шок для європейців від промови віце-президента Сполучених Штатів Америки Венса. Ось, хоча він був якби прогнозованим, тому що адміністрація Штатів наполягала ще за попереднього президентства Дональда Трампа, що європейці мають виділяти більше грошей на оборону. Ну, одним словом, що нам робити з, з таким повільним просуванням і еволюцією європейців в питаннях війни?
Якщо навіть зараз Вашингтон доведе європейцям, який контингент, його функціональні навантаження і яке йому потрібне забезпечення, мінімум, що може зараз дати Європа, це тридцять тисяч, про що зараз ведеться відкрита мова. На сьогоднішній день абсолютно незрозуміло, для яких функцій, яке призначення цього контингенту, де він буде знаходитися. Те, що обговорюється, це прожекти. Ми прекрасно розуміємо, що ситуація, яка зараз складається, не знаючи, куди, під що, на які операції і дії відправляти сили, тим більше навіть такого об'єму а, ніхто не буде, бо будь-який президент, будь-який прем'єр-міністр, він несе відповідальність за військо, яке він відправляє, тому що, тому що це надсерйозна ситуація. Звідси очевидно, що у цих питаннях більше балачок є, ніж діла. Запевняю вас, якби європейцям сказали, а потрібно стільки-то для таких функцій, це було б зроблено. А в зв'язку з тим, що їм кажуть, а що ви можете представити? А вони кажуть, а для чого? І правильно говорять, тому що вони мають розуміти, для якої операції, для яких функцій вони відправляють свої війська. І хочу вам сказати, що на цих зустрічах, які зараз проводить Еммануель Макрон, Стармер, постійно це питання виникає. Тому частина із прем'єр-міністрів, які почувають себе впевнено, вони кажуть, ми готові, тільки скажіть для чого, щоб ми могли забезпечити матеріально відповідною комплектацією ці підрозділи. Це стосується на сьогоднішній день дванадцяти європейських країн. А є такі, як Польща, які сказали, ні, ми цього робити не будемо, тому що ми цього робити не будемо. От. І решта це є такі, як Орбан і Фіцо, тому що вони вважають, що в цьому ніякої потреби немає і вони не будуть брати участь. Решта це ті, з ким необхідно працювати для того, щоб чітко задати параметри, скільки, чого, для чого і так далі. Вони готові над цим працювати. Це сьогодні вже всім абсолютно зрозуміло.
Пане Романе, а роз'ясніть наступне. От справді, а й для чого? Тому що важко уявити. Ну, по-перше, цифру ви назвали, що це може бути контингент в тридцять тисяч військових, і важко собі уявити, там, скажімо, британських військових чи французьких в боях з російськими окупантами. Йдеться про політичний момент, про присутність прапора, в напрямку якого росіяни, ну, просто побояться стріляти.
В тому і справа, пане Дмитре, що відповідь на це питання ні я не маю, ні ті, хто ведуть ці розмови, ні більше. А ті, хто виробили ніби план, якого насправді немає. Бо можу вам сказати, що оці розмови про те, що в режимі ceasefire війдуть війська а, якісь в Україну, тобто в режимі припинення вогню і так далі, так тоді треба сказати їм, ось такий режим, ви маєте заповнити такі-то прогалини, вас має бути стільки. Чи в режимі підписаної мирної угоди? Це ще одне питання. Чи в нинішній ситуації на етапі ведення переговорів для контролю там північного кордону? Це ще одне завдання. А в зв'язку з тим, що функціонал їх не визначені, мета їх застосування незрозуміла в нинішній ситуації, а словесні баталії ведуться, причому вони набирають температуру, тому Європа й мовчить. Вона працює. Я вам сказав про те, що контингенти підготовлені. Ці країни розуміють, що він, їм доведеться це робити в силу е, дискусії, яка ведеться, в силу там розмов, в силу рішень, які вже прийняті, бо вони почалися ще з Версалю березня дві тисячі двадцять другого року і так далі. Але поки вони не отримують чітке завдання, ну, той, хто має, мав справу з військом, той розуміє, що таке наказ. В цьому наказі мають бути зазначені відповідні параметри. На сьогоднішній день вони не описані і вони не сформульовані.
Пане Романе, у нас менше хвилиночки в ефірі, на жаль. Північний кордон ви згадали. Як російський диктатор Путін використовуватиме Білорусь а найближчим часом? Це також маркер війни.
Як загрозу для Європи. Я про це казав давно, що наступним етапом а, треба чекати загрозу європейським країнам. А про це вже доповідали розвідки Норвегії, Данії. До речі, вони збиралися в Мюнхені на окрему зустріч, де аналізували, співставляли факти, які є в шведів, у фінів, норвежців, датчан, у балтійських колег, як іде підготовка і що по цій підготовці стає очевидним. Про це сказав і президент Зеленський, виступаючи про те, що туди формується десь приблизно стотисячний корпус війська. От його завдання – це, власне, ведення війни в акваторії Балтійського моря і навколишніх державах.
Дякую дуже. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, розклав нам цей пасьянс ескалації з боку Росії. Дякую, пане Романе.
Шановні, послухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.